Нехай сьогодні буде позитивна, легка історія вдалого зваблення. Поїхали. Привіт, Макс! Хочу поділитись з тобою свіженькою історією вдалого зваблення на першому побаченні. Також хотів показати скріни переписки, як ми спілкувались, але на момент написання історії дівчина видалила переписку. Ну, будемо вважати, що це на щастя. Підписана на твій канал вже більше року. Круто, дякую. Дуже дякую за контент, який ти доносиш до своїх підписників прямо на блюдечку. Протягом перегляду твого каналу відчув неабиякий розвиток у стосунках з дівчатами і тепер впевнено починаю протоптувати свою стежку грізного їбаки. Добре, добре. Сподіваюся, секс-вчитель Максим буде задоволений своїм учнем, який виступає біля дошки. Візьму до уваги всі пройоби та поради. Слухай, ну якщо історія вдалого зваблення, ну, які там пройоби можуть бути? Переможців у нас що? Не судять. Про мене. Мене звати Вова, я із чарівного міста Львів. Жарти про Вову зі Львова приймаються. Ну добре, те, що я знаю, хто такий Вова зі Львова, це, ну, так би мовити, логічно. А якщо хлопцю двадцять років і він знає про Вову зі Львова, це навіть трошки дивно. Навчаюсь у Львівській політехніці, працюю торговим агентом, тому спілкуватись з незнайомими людьми – це моя найбільша радість. Навіть без лапок написано. Ну добре. Високий, сто дев'яносто сантиметрів, харизматичний, з почуттям гумору, душа компанії. І смазливий на єбалі, як мене колись охарактеризувала знайома. В школі весь час брав участь у різних спортивних змаганнях, чи то з футболу, чи з волейболу. А щодо дівчат, то був їбаною бубочкою. Спілкуватися, жартувати, фліртувати з дівчатами завжди вмів. Правда, в цьому періоді мого життя тільки це і робив, без дій. Після того, як поступив на перший курс, бубочність мені почала гаснути. Цноту втратив у дев'ятнадцять років після тижня перегляду каналу. Ось би так у всіх було, так? Тиждень тільки подивився, і вже життя кардинально змінюється. Але ж краще пізно, ніж ніколи, так? Так. На той момент жив сам, але зміна роботи і повномасштабна війна повернули назад додому. До того були побачення з поцілунками. З десяти різних побачень сім закінчувалося присутністю мого язика в роті дівчини. Приймається. До сексу не доходило, не приймається. Бо не взаємодіяв з дівчатами, як книжка пише. Зараз ситуація зовсім інакша. Вже був секс у трьох. Отакої, отакої. Дівчина, хлопець, дівчина. Та багато інших цікавих історій. <laughs> Хто із цих трьох був ти, незрозуміло, так? Може ти там це одночасно секс у трьох, де ще й рольові ігри, і насправді ти не посередині в тому, що ти написав в дужках. Але у будь-якому разі добре. Головне, щоб тобі було добре. Історія, початок. Отже, одного недільного вечора на Баду в мене виникає взаємо... взаємна симпатія з доволі привабливою дівчиною Мартою. Невисока, з кудрявим волоссям, хорошим почуттям гумору та класною фігурою. Що ще треба для підписника канала Макса? Недовго думаючи, пишу їй. Зав'язалась переписка, пізніше перейшли у Телеграм, де вона продовжилась. В Телеграмі мене очікувала крута розмова. Як він і казав би, нам би навіть він показав би переписку. Але ж видалила Марта. Ех, Марта. Дівчина була легкою у спілкуванні, гарно підтримувала флірт, а деколи й сама проявляла ініціативу. Все було настільки круто, що я б стояв поруч з чемпіоном світу з переписки. Подивились ви цей відос? Обов'язково подивіться. Проспілкувалися в такому темпі більше години, домовились про здибанку, і я задоволений ліг спати. Круто, круто, коли початок такий легкий. Коли знайомишся, тобі подобається легка переписка, флірт, от все як треба. Головне, що? Не просрати, так, таку нагоду. А буває таке, що і дівчина приваблює, і переписка, і все, і, і наче тобі здається, ось, ось подарунок долі. А ти береш і косячиш. Не треба так. День зустрічі. Так, як я поки що живу з батьками, мій дивертитовський розум підказує, що треба орендувати квартиру на добу. Я був переконаний, судячи з переписки, що дівчина буде не проти зайнятися сексом разом. Сексом разом. <laughs> Якщо хтось пише просто, якщо дівчина не буде проти, буде не проти зайнятися сексом. А тут сексом разом. Є різниця чи ні? Ну ладно, разом з тобою, це саме головне, бро. План був доволі простий. Сходити на каву в чудовий заклад, провести класне побачення і в кінці сказати неперевершену фразу. Слухай, такий прикольний вечір. Так не хочеться, щоб він закінчувався. Давай до мене, допоможеш випити бутилочку вина і так далі. О! Як книжка пише, як каже Максим Дивертито у лекціях. О! Підходжу до місця зустрічі під оперний театр, шукаю поглядом дівчину в білій шапці, світлих джинсах і чорній куртці. Саме так вона описала себе, щоб легше було знайти серед натовпу. Начебто знайшов, вирушаю до неї, кажу «привіт». Вона, не відриваючись від телефону, «привіт». Я, ну пішли. Вона, я подружку чекаю і нікуди не піду.
Знатно офігівши, роблю крок назад і пишу своїй мадамі. Як виявилось, підійшов я не до тієї дівчини, а моя супутниця стояла праворуч в такій самій білій шапці, світлих джинсах, чорній куртці і наглядала або споглядала з цією незручною ситуацією. З посмішкою повертаю своє тіло на дев'яносто градусів і чимчикую до Марти. Вона теж, сміючись, вітається, вітається зі мною, і ми вирушаємо до кафе. Ну, це добре. Ну, посміятись з себе, так би мовити, якщо навіть, може, щось було б там незручне <laughs> на початку, є про що вже поговорити, є про що а, палахати, як то кажуть у Дніпрі. Є з чого посміятись, розповідаєш про емоції, ви йдете у цей момент до кафешці, і все. От ти кажеш, як ти себе почував, вона каже, як вона себе почувала, коли дивилась на цей концерт, і все добре. Пройшовши декілька метрів, кажу: стій, кажеш, що ти у Львові вже чотири роки? В переписці вона розповідала, що переїхала з Рівного до Львова чотири роки тому. А чи знаєш ти про те, яким чином хлопець з дівчиною має гуляти по Львову? Вона з посмішкою питає: ні, не знаю, яким чином. Кажу, тільки за руку. І ніяк інакше. Ай, спокусник. Не чекаючи відповіді, беру за руку, продовжую крокувати до закладу, весело балакаючи на різні теми. Якщо знову ж таки вона одразу цю руку дає, ти розумієш, що, скоріш за все, ти зробив правильні висновки стосовно вашої переписки. Тобі здалось по переписці, що вона готова до пригод, і все йде як по маслу. Добре, добре. Впевненість повинна зростати у цей момент. В закладі, включаючи джентльмена, відчиняю двері і пропускаю вперед. Вибираємо затишний столик з м'якенькими кріслами і подалі від людей. Те, що треба. Що треба. Сідаючи на місце, вона каже, я, напевне, сяду напроти. Думаю, е, ніхуя, я не олень, щоб дівчина на побаченні сиділа напроти. Тому кажу, став сумку напроти, а сама сідай біля мене. Впевненість, впевненість. Так і зробила. Замовили глінтвейн, щоб спілкування було ще простішим. Побачення проходило просто чудово, я розповідав свою історію, вона свої. Декілька разів в процесі жестикуляції доторкався до неї, ніякої негативної реакції не було. Коли роздивлявся її каблучки на руках, захотіла приміряти мої. Звісно ж, вони були великі на її маленькі пальці. І коли одягала мені їх назад, сказав: «Оу, невже так швидко зробиш мені пропозицію?» Переворот фрейму, переворот. Считавши її реакцію, зрозумів, що цей переворот фрейма спрацював. Продовжили спілкуватись. Після закладу вона запропонувала трішки прогулятись. В закладі пробули близько години. Кажу коротке, звісно, беру за руку і йдемо гуляти нічним Львовом. Недовго гуляючи, кажу їй заздалегідь заготовлену фразу, яка вище була. І вона, не вагаючись, погоджується. Погоджується. Ну, якщо це ще вечором, якщо була така переписка, і вона погоджується, що зелене світло. Ну, ладно, не сто відсотків, ну вже більше дев'яносто відсотків, що точно все буде.
Думаючи, що справа вже в мене в кишені, веду до себе, по дорозі зайшли в супермаркет і купили два пива та легенький закусон. Усього два, що так мало? Зваблення. І ось ми вже стоїмо біля дверей, я правда не знаю, як, яка пляшка так була. І ось ми вже стоїмо біля дверей, я не можу відкрити той йобаний замок. Як в тому анекдоті, да, який я розповідав. Пам'ятаєте, коли хлопець з дівчиною підходять, він достає ключі, ну, підходить до двері, достає ключі, вона каже, зараз по тому, як ти будеш відкривати двері, я зрозумію, який ти коханець. Він каже, це як? Вона каже, ну якщо ти будеш довго там ніяк не попада... не, не, не зможеш ніяк попасти і нормально відкрити двері, то значить ти такий не, не дуже досвідчений коханець, ну і мені це не цікаво. Якщо ти дуже грубо засунеш ключа, почнеш якось жорстко відкривати двері, то означає, що ти дуже грубий коханець і мені такі не треба. Хлопець дивиться на дівчину і каже, спочатку ти пососеш ключ. Так ось. Відкрити той йобаний замок. І так вже попробував, а іншим способом не піддається. <laughs> І тут вона каже, давай я спробую, потримай мій телефон і пиво. Подержи моє пиво. Вот так вона каже. Підсвічую ліхтариком з її телефону і помічаю, що в неї відкрита переписка в телеграмі з подружкою, яка дуже сильно переживає, з ким там Марта пішла на побачення, а тим більше, до кого вона поїхала додому. Ще був один забавний момент. Є така програма GetContact, де можна подивитись, як ти в кого записаний. І виявляється, хтось підписав мене як Вова Пусічка. І ця подруга їй пише, він у когось записаний як Вова Пусічка. Що мене неабияк розсмішило. Дівчата хотіли б собі, дівчата хотіли б собі таку подругу Шерлока. Ну, у багатьох така є, на жаль. Проте я дав начебто нічого не помітив і взявся відкривати ті двері. Все правильно. Ну, ясно, що це смішно. Ти міг би просто почати сміятися. І вона каже, що таке? Ти кажеш, слухай, у тебе тут просто переписка відкрита. Я побачив, що подруга пише, що ну, десь там вона знайшла, що я у когось підписаний як Вова Пусічка. Так мене ще ніхто не називав. Можна було б озвучити? Можна. Вирішив не озвучувати, це не є помилкою. Так ось, е, начебто не помітив, взявся відкривати ті двері. Пізніше вона в мене запитувала моє прізвище і додаткову інформацію. Скоріш всього, для того, щоб якщо що станеться, вона знала, хто це зробив. Дурненько, якби я хотів щось таке зробити, хіба б я називав своє справжнє ім'я та прізвище? То, може, є такі і дуже тупі маніяки. Хтось їх, хто ж там його знає. Двері все ж таки вдалося відкрити, вона пішла в душ. Якщо пішла в душ, сто відсотків буде секс. Поки моя пані наводила марафет, я налив вино, розклав презервативи у доступних місцях і розробляв подальший план дій. Через п'ятнадцять хвилин вона з'явилась у футбольці без ліфона і в джинсах. п'ятнадцять хвилин милась.
Добре, сіла біля мене з вином, запропонувала пограти у гру «Правда або дія», але без дії, тобто обираючи тільки правду. Протягом гри ми активно і не соромлячись говорили про секс і кому як подобається ним займатись. Все сталося на першому питанні про поцілунок. Питання, яке випало їй: як ти любиш цілуватись? Грали ми по спеціальному додатку, який був в неї на телефоні. Вона каже, ну тут краще показати. Знову ж таки, хвала таким дівчатам, які не вийобуються і які навіть самі готові якусь ініціативу робити. Я кажу, давай покажи. І от ми вже сплітаємось язиками. До того моя рука вже вільно блукала по її ногах і зоні бікіні, але мушу визнати, з поцілунком затягнув. Пиздець як затягнув, але все добре, що добре завершується. Треба було першим її цілувати ще давніше, як тільки почали грати, грали десь годину. Плавний перехід на ліжко, я вже доторкуюсь до її груди, третього з половиною розміру, а там далі понеслась. Правда, мій член у цей вечір вирішив пожартувати, тому два рази, які в нас були, відбувались не дуже довго. Що страшного, головне, що відбувались. Головне, щоб тобі було добре. Коли була справа заходу на третій раз, він взагалі прикинувся неживим. Добре, окупантом російським, так? Але я не розгубився, запропонував зробити їй масаж, і через певний проміжок часу мої пальці зробили своє діло на одинадцять з десяти. Зранку ми роз'їхались по роботах і більше не списувались. Дякую, що... А чого? А чого більше не списувались? Що, що, що пішло не так? Дякую, що прочитав цю історію до кінця. Якби не твій канал, всього цього не було б і не буде. Ти єдиний! Пам'ятаєте, да, чия, чия цитата? Слава Україні! Героям слава! Ну, я сподіваюся, що історія легка, змотивує вас на якісь нові побачення, на якісь нові успіхи. І все буде добре, все буде добре. До завтра!